Друзі, мої вітання. Ворог почав нагнітати стосовно Запорізької АЕС. Традиційна інформаційна психологічна спецоперація. Ворог, який, за даними нашої розвідки і, в принципі, за інформацією президента, завершив підготовку загалом, у нього все готово для здійснення теракту, починає говорити, що сили оборони, мовляв, п'ятого липня будуть атакувати Запорізьку АЕС і можуть спричинити вибух. Традиційна тактика ворога перед тим, як здійснити самим злочин, звинувачувати Україну. І ця тактика, вона стабільно працює у ворога. Так було і перед двадцять четвертим лютого дві тисячі двадцять другого року, так було і перед Каховською ГЕС. І на фоні цього, друзі, я хотів би вам сказати одну річ. Не варто ігнорувати повідомлення нашої розвідки про те, що ворог планує здійснити теракт на Запорізькій АЕС. Не варто цього робити. А, так, зараз це інформація неоднозначна. Я можу сказати, що однозначно е, немає даних, що ворог сто відсотків це зробить. Е, є ще коридор можливостей цього уникнути. І цей коридор можливостей полягає в жорсткій реакції Заходу. Не такий, як зараз, коли МАГАТЕ закриває очі і робить вигляд, що нічого не відбувається, що ставок охолоджувач не заміновано, що немає загрози для сховища ядерних відходів і так далі. Не так, як у Сполучених Штатах Америки кажуть, що підриву точно не буде. Зрозуміло, що їм до НАТО потрібно, щоб інформаційне поле було таке чисте, що все нормально, нічого не відбувається, все супер. А потім, як при Каховській ГЕС, вони у рота води набирають і мовчать. Так не має бути. Я вважаю, що дуже правильно робить наша розвідка, що цю інформацію актуалізує і говорить все, як є, що робить президент, говорять про реальність цієї загрози. І ми маємо сприймати реальність цієї загрози, друзі. На повному серйозі, будь ласка, віднесіться до цього. От. А, безперечно, всі навчання по евакуації, які на місцевому рівні проводяться, ігнорувати не варто. Варто також подбати максимально про свій план дій на випадок цього. І, звісно ж, слідкувати у Міндовкілля є, в принципі, там експерти говорили про можливі сценарії, потрібно оцінювати їх. Це один момент. Другий момент, дійсно, наша дипломатія і президенти всі тиснуть і мають тиснути далі на Захід, щоб Захід серйозно до цього віднісся, оскільки ворог, його мета, вона, ну, достатньо прозаїчна. Не тільки ядерний теракт, але і, в принципі, Каховська ГЕС і Запорізька ГЕС, вони можуть йти в комплексі за його планами для того, щоб просто економіку України промисловий центр, південь, просто нашу економіку помножити на нуль, як ворог хоче, і позбавити Україну можливостей бути успішною державою. Це їхня мета. Відповідно, уникнути цього можливо сильною позицією. Україна зараз це робить. І потрібна сильна відповідь Заходу, щоб не такою вона була, як коли ракета там впала в Польщі, загинув тракторист, а поляки сказали: ні, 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 це не російська ракета. Звісно, Заходу краще, як страус, опустити голову в пісок, сховати, а потім сказати, що ну, ми ж ми нічого не знаємо, немає там нічого страшного, це ж не у нас сталося, мовляв, і вдавати, що світовий порядок безпеки досі існує. Ні, потрібна зараз сильна реакція, Україна цю тему актуалізувала, дуже важливо. Але, друзі, будь ласка, дослухайтеся до всієї інформації розвідки нашої, влади. Зараз маємо це пройти разом. Слава Україні! Переможемо всіх!